Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику про вибори». Остання з циклу щоденних програм, в яких ми обговорювали із нашими гостями винятково перебіг виборчої кампанії та її результати. Сьогодні 12 листопада, останній день, коли Центральна виборча комісія за законом повинна була оголосити остаточні результати перегонів. Вчора Україна з полегшенням дізналася, вибори до Верховної Ради завершено через цілих 2 тижні після дня голосування. Хоча цей термін передбачений законом, але все ж таки він виходить за межі здорового глузду. Зараз під Центрвиборчкомом проходить мітинг опозиції проти фальсифікацій під час підрахунку голосів, і на ньому опозиційні сили мали оголосити програму своїх дій з відстоювання вкрадених перемог у декількох округах. Трансляція триває на офіційному сайті нашого каналу tvi.ua. Чому у нас знову так проводять вибори? Наші гості сьогодні – народний депутат Юрій Одарченко, об'єднана опозиція «Батьківщина», керівник її столичної організації. Добрий вечір.
Вітаю.
Та Володимир Бондик, народний депутат від Партії регіонів, член Вищої ради юстиції. Мої вітання.
Добрий вечір, Валерій. Вибачте.
Валерій, пане Валерію, вибачте, будь ласка, пане Валерію, до вас питання одразу дуже коротко. Чи гірко відчувати себе поза парламентом, адже поки що ви на непрохідному 114-му місці у списку Партії регіонів?
Ні, не гірко, ніяким чином не гірко. Але наоборот, я вважаю так, що мій колега, він може зараз бути причасним до змін виборчого законодавства. То, чого вже зараз я не буду робити. Але щодо виборчого законодавства, то, що ми з своїм колегою, і навіть 230 там голосів було, голосували про виборчий закон, оце наслідки того, що ми зараз маємо. Але це був плод компромісу.
Яка ваша оцінка парламентської кампанії 2012?
Не можу поки давати оцінку, тому що для будь-якої оцінки потрібен деякий шлях. Щоб ми подивились, як спроможен буде працювати цей парламент, щоб ми побачили, хто пройшов цей парламент.
Я маю на увазі кампанію, яка була.
Деякі пройшли, не маючи ідеології, на волні популізму. А кампанія, яка була, почекаємо всі висновки постанов ЦВК, почекаємо рішень суду, які будуть, і тоді ми можемо казати про кампанію.
Так.
Але я можу сказати, що кампанія відбулася. Особливо в день голосування. Ви бачите, жодних претензій навіть у спостерігачів. Але потім вже спостерігачі, бачачи цю картинку, слухаючи опозиційних народних депутатів і таке інше, вже деякі свої думки міняли. Попередня, якщо ми можемо казати про попередню оцінку, не про висновок, а оцінку, бо може бути і політичний висновок, це вже буде наступний парламент робити. Попередня оцінка, вибори відбулися. Ви бачите, що і екзитпули, і вибори, вони співпали по цифрам.
Маю на увазі парламентські списки.
Так, дійсно, дійсно. А, знаєте, градус будь-якої соціальних відносин, суспільних градус, він вбачається по партіям, по ідеологіям, так, як екзитпули дали, і так, як було по спискам.
Те, що в деяких районах були мажоритарні і зараз там п'ять округів, до речі, що парламент дав оцінку і проголосував за перевибори по цим округам. Ви бачите, і президент відреагував, він там звільнив з роботи ту людину, яка там десь була причасна, а може не причасна. Бачите, ми не можемо зараз бути поперед суду. Як ми можемо дати правову оцінку, що хтось причасний до фальсифікації, хтось не причасний?
Ми про це поговоримо окремо, про фальсифікації. Пане Юрію, ваша оцінка кампанії 2012 року.
Ви знаєте, кампанія починалася з дуже брудних, жорстких фальсифікацій, коли Юлію Тимошенко Янукович незаконно засудив і ізолював від виборчого процесу як політичного лідера опозиції. Це був такий дуже грубий крок, який він застосував, до речі, використовуючи судову гілку влади.
Ну так при чому тут Янукович?
Вона і зараз тут, вона головний елемент фальсифікацій, які відбувалися і на цих виборах. Після цього навіть от я вас слухав, навіть за допомогою судової гілки влади було зроблено так, щоб в бюлетнях не згадувалось прізвище Тимошенко для того, щоб дезорієнтувати виборців і для того, щоб, мабуть, мати сподівання, що люди розгубляться і не будуть голосувати за опозицію.
То кажіть про судову гілку влади.
От подивіться, який основний елемент взагалі от гри Януковича стосовно фальсифікації і легітимізації своєї поведінки. Він зараз спирається на те, що суди у нас незалежні, що рішення суду є незаангажоване, і воно мусить апріорі бути прийнято. І він на цих виборах застосовував дві такі технології, які проходили, які сприймалися судами, вірніше не сприймалися, а реалізовувалися за допомогою судів. Перша технологія, коли на скаргу будь-якого спостерігача повідомляла, що начебто він не міг зайти на виборчу дільницю, і на основі цих його скарг, це як по округу Ляпіна і Супруненка, і по Україні багато таких схем, приймалося рішення, що треба визнавати голосування на дільницях незаконним. От уявіть собі, йде процес виборів, ніхто не скаржиться, і потім одна людина, яка начебто не попадає на дільницю, це нічим не доведено, вона звертається до суду, і суд легко відмітає всі результати виборів, фактично роблячи за допомогою своїх рішень народними депутатами тих людей, яких не обрали люди.
Незаконним, недійсним.
Пане Юрію, ми про ці суди ще поговоримо. Давайте одразу про них поговоримо. Голова ЦВК Володимир Шаповал, ваш колега по Вищій раді юстиції, вчора заявив, що він як член Вищої ради юстиції ініціюватиме звільнення за порушення присяги тих суддів, які своїми рішеннями позбавили голосу 30 тисяч виборців у 94-му окрузі, де була оголошена перемога Тетяни Засухи, вашої колеги партії регіонів, яка вкрала перемогу в опозиціонера Романюка. Ви, як член Вищої ради юстиції, підтримуєте таку ініціативу вашого колеги Володимира Шаповала?
Ну, я не думаю, що пан Шаповал відносно своєї посади може казати за колегіальний орган Вищої ради юстиції.
До речі, він і очолює колегіальний орган Центральну виборчу комісію.
Виборчу комісію.
Але як член він має право внести подання. І дійсно будемо розбиратися, будемо звільняти, якщо будуть встановлені ознаки порушення присяги суддів, вони будуть звільнені. І ви бачите, воля президента в цьому є. Це було і по тим рішенням, які приймались не на користь законодавства, а в угоду якимось ходатаям, які дзвонять чи не залишають спокій судді, не дають їм можливості працювати. І це рішення буде виконано. Ви бачите волю, реформаторську волю президента, вона була виконана завжди в будь-яких питаннях. І якщо преса привертала увагу, ви все бачили по осудженням і в Луганську, і в таке інше.
Пане Юрію, а ви вважаєте, що Шаповалу вдасться ініціювати розгляд питання по цим суддям у Вищій раді юстиції і покарати їх, зрештою, хоча б звільненням?
Ви знаєте,
Вже вдалося, він же вніс подання.
реформаторська воля президента, вона зробила все для того, щоб президенти були йому підкорені, судді, вибачаюсь, були йому підкорені і приймали ті рішення, які потрібно.
Суддів мають на увазі.
От подивіться, от, ну, дуже показовий приклад по Києву, коли по 211 округу технічний кандидат в депутати звертається про те, що там не будуть перевибори, там все гарно вийшло для опозиції, добилися результатів.
Так ми ж проголосували, там будуть перевибори.
Пише скаргу технічний кандидат про те, що начебто йому здалося, що порвані мішки.
А, бачите, там де...
І уявіть собі, на дільницях ніхто не пише ніяких скарг, в окружну комісію привозять ці мішки, окружна комісія бачить, що вони цілі, але ця людина звертається до суду, і суд слухняно приймає рішення, що потрібно перерахувати голоси в цих мішках. Застосовувались дві технології. Перерахунок і в процесі перерахунку, підробка і порча бюлетні, і друге питання – це визнання нелегітимними виборів на деяких дільницях. І дуже прикро, що тут, ну от як дівка по визову, використовується судова гілка влади. Це дуже небезпечно для України.
Ви згадали про Київ, 211 округ, зрештою, визнаний переможець. І, в принципі, він не є скандальним і перевиборів в ньому не буде. На відміну від 223-го, Київського, Шевченківський район столиці, сьогодні генеральний прокурор Пшонка, так само колега ваш Вищої ради юстиції, повідомив про порушення кримінальної справи за фактом фальсифікації виборів на 223-му окрузі. Це 158 стаття Кримінального кодексу, фальсифікація виборчої документації, якщо я не помиляюсь, частина 3.
Ну, не тільки, да, там втручання в процес.
От, чому так само, як ви оцінюєте перспективу цієї справи? І чи варто очікувати ще справ по інших округах?
До кого питання?
До вас і вас.
Ну, давайте я спочатку відповім.
Давайте.
Схема була та ж сама.
Тільки так об'єктивно, не як 211, 223.
Я об'єктивно, ні, я об'єктивно.
Давайте.
Схема була та ж сама, були звернення стосовно того, що треба було перерахувати голоси.
Схема та ж. Незаконно вони приймалися і в процесі махінацій, тому що ОВК знаходиться в комунальних спорудах, їх охороняє міліція, яка не завжди чесно до цього відноситься, були спорчені бюлетні. Це все спочатку було закріплення рішенням судів. Потім виявилася реакція Пшонки стосовно незаконних дій Пилипишина, який начебто це організовував. Мені здається, це мені дуже нагадує оці звинувачення, як було по Черновецькому. Влада звинуватила його, що він обікрав весь Київ, назвала суму 70 мільярдів, але ж він досі на волі і вся його молода команда ніяк не притягнена до відповідальності. Я думаю, що зараз це для Пилипишина зроблено для того, щоб все повернути награбоване, яке виникло у нього в процесі його керівництва районної ради, ну, в певні руки, які сьогодні тиснуть на нього, як на програвшого.
Тобто ви не вірите в те, що Генпрокуратура...
Я не вірю в те, що Генпрокуратура доведе до кінця справу стосовно фальсифікації виборів.
А ви?
Цікава думка мого колеги, навіть колишнього по парламенту, але потрібно розрізняти. Бачите, як опозиція апелює підміною понять. А якщо вигідно в одному окрузі, 211, там признали, в 223-му не вигідно, да, є якісь скарги. До речі, нагадаю, кримінальна справа фактова.
Кримінальна справа вже є.
Пан Пилипишин йшов не від партії регіонів.
Так.
Це перше. Друге. Кримінальна справа є, і тому потрібно розрізняти. Є слідча перспектива, є судова перспектива. Але то, що факт порушення справи, і то, що в ході порушення справи слідчий має відреагувати окремим приписом, і вже Пшонка, наскільки я не помиляюсь, я чув, поки їхав по радіо, чув, вони вже внесли інформаційну записку щодо удосконалення виборчого закону. Дійсно, з цим я погоджуюсь. Виборче законодавство у нас чомусь міняється під будь-які вибори. Отож, що пан Ключковський, до речі, це визнаний фахівець в галузі виборчого права, Юрій Ключковський з нашої України. Але у нас немає розбіжності, якщо є здравий смисл. Так от, здравий смисл був у речах Ключковського. Нам потрібен що? Виборчий кодекс, щоб він не змінював. Це свод законів буде, виборчих законів. У нас під будь-які вибори змінюється виборче законодавство. І, до речі, от пан Юрій каже, не вдосконале законодавство, але вже ж, ви бачите, вже є урок з цієї кампанії, що, до речі, і вони, і ми голосували. Ми бачимо ті прошарки, які виникли в ході виборчого закону, цих виборів. Ви розумієте, ми ніяким чином не можемо бути поперед життя. Життя зараз нам показало, що і потрібно було вставляти графу проти всіх. І може не потрібно було повертатись до мажоритарних виборів, якщо партія не несе відповідальності. Отам безлад почався там, де партія не несе відповідальності. Там, де йшли так звані самовисуванці, від, не хочу ображати, від будь-яких партій. І там не було порядку. Чому? Тому що вони не спроможні були сформувати окружні виборчі комісії. У них навіть немає партійних ячеїк, і будь-які люди, заробітчани. У нас же ОВК – це люди, які виконують свої обов'язки Ну, як аматори.
Ну, от зараз на 223-му окрузі прокуратура і буде їх всіх допитувати про їхнє аматорство чи ні.
І правильно буде робити, тому що потрібно встановити раз і назавжди, поставити крапку, хто повинен тому, що і яку відповідальність повинні нести ті, які, я ж теж бачив те, що творилось там, в цьому окрузі. Оце потрібно, дійсно, прокуратура наглядовим шляхом відреагувала. Але на стадії виборів ми не могли і не мали права, як законодавці ми визначились, прокуратуру і будь-які правоохоронні органи залучати до виборчого процесу.
Чи варто очікувати порушення?
Це би було сприйнято як тиск.
Чи варто очікувати порушення подібних кримінальних справ в інших округах, хоча б в інших чотирьох, які офіційно визнані скандальними і
Ну, вони будуть добиватися і правильно робити.
Зараз утворена тимчасова слідча комісія,
проблемними з перевиборами?
Да, ми проголосували в парламенті.
яка буде досліджувати ці факти, і впевнений, що будуть висновки. Відбувається, що призначені вибори. Це втрата серйозна бюджетних коштів і за втрату бюлетнів, за втрату можливості встановити результати виборів мусять нести відповідальність певні люди, які утворили цей безлад. Чи то працівники міліції, чи то працівники окружних комісій, але по суті це втрата мільйонів гривень. І зараз ця комісія подивиться, встановить факти. Це юридична сторона справи, але ми все будемо робити в парламенті, щоб не дати легітимізуватися тим людям, подібних до Засухи, які пролізли в Верховну Раду, і ми все зробимо для того, щоб вони там не прийняли присягу.
Пане Юрію, ще таке питання. Роз'ясніть, будь ласка, сьогодні була спільна заява трьох опозиційних фракцій «Батьківщина», «Свобода» і «Удар». Ну, агенції йдуть під таким заголовком: «Опозиція не визнає вибори, але обнулятися не буде». Коротко сформулюйте головну ідею заяви трьох опозиційних фракцій.
Ви знаєте, обнулення списків зараз дуже серйозна юридична така проблема, юридична колізія. Це було дуже просто зробити в 2007 році, коли вибори були по непропорційним спискам, і тоді була можливість провести з'їзд і обнулити список, тобто тих людей, які не зайшли в парламент, а ті, що в парламенті, написати заяви.
Ну да, навіщо зараз сказали це?
Зараз такого неможливо зробити, тому що змінилося законодавство, і спочатку мусить написати заяви та частина, яка ввійшла, скласти з себе повноваження, потім друга частина. Крім того, у нас дуже складні переговори з усіма опозиційними силами. Це мусить бути абсолютно узгодження рішення про такий хід подій. Крім того, я хочу нагадати всім телеглядачам, що Конституція України, вона передбачає легітимність парламенту, якщо обрано 2/3 народних депутатів.
Тільки дуже коротко.
Вони зараз обрані, майже 450 депутатів Центральна комісія визнала обраними. Рішення про те, що нелегітимний парламент Буде, якщо там менше 300 депутатів, прийняв Конституційний суд. І я впевнений в тому, що зараз Янукович, давлячи на Конституційний суд, він може прийняти будь-яке тлумачення, і Рада може працювати навіть 260 голосами.
Пане Юрію, дякую. Тобто опозиція заходить в парламент, і опозиція працюватиме в парламенті без п'яти депутатів, прізвища яких ми дізнаємося, ну, вже, напевне, у наступному році після перевиборів у березні. Так?
Так.
Дякую, дякую за те, що були з нами. Дякую, залишайтесь на ТВі, і далі буде ще цікавіше.